У цей день православні християни прибирають домівки, позбавляються непотрібних речей та готуються до Великодня. Не пройшов даремно чистий четвер і у засуджених, що відбувають свій строк умовно. Вони займаються благоустроєм прилеглої території.
Накануне праздника Пасхи э, как бы сделать что-то доброе, приятное. Церковь, такое святое место.
Таких, як Роман, щоразу стає більше, каже начальник відділу кримінально-виконавчої інспекції, що свідчить про бажання самих засуджених стати краще.
Если человек, э, у него есть цель встать на путь исправления, мы ему всесторонне помогаем. И в основном люди перевоспитываются и ста- и становятся на путь исправления и больше не привлекаются к уголовной ответственности.
Раніше, зізнаються, багато засуджених, вони не ходили до церкви, однак такі заходи дають можливість пізнати нове.
На Пасху, наверное, схожу и посвящу Пасхе, те, которые мама сейчас дома делает.
Подібні заходи проводяться регулярно не тільки у переддень Великодня.
Они не только в уборке храма, но убирают парки, м, в частности парк Горького, детские площадки, спортивные площадки. У нас э, регулярно, регулярно проводятся акции по благоустрою данных общественных мест.
До поминальних днів засуджені разом з працівниками У Д П С наведуть порядок на кладовищах міста Харкова та прилеглих до них територіях.